І що, якщо б не я, то в тебе би лут забрали. Ти.
Та я тобі твоє все давав.
Я хочу. Так, коли мене.
А знаєш, що ти нічого не маєш забирати?
Чому?
Ну, бо коли я челіків вибивав, то ти в мене теж лутав реси, які я виносив, так що ну, нічого, так що те, що ти залутав, ложи в цей сундучок крутий. А якщо нічого не залутав, то ти молодець. Все, йдемо на спавн.
Якщо б не я! Якщо б не я. Докажіть, підписчики. Хоча в нас їх нема. Але мені все рівно. Йдемо назад. Я хочу.
А якщо б не я, то ти би на цьому серваку не розбагатів.
Чому це?
Ну, бо хто із нас зробив хату?
Ну, по-перше, я теж міг зробити хату. Ой, бляха-муха. А я думала. О, а що тут? А що тут? А що тут типи літають? Хлопці, втікайте, там незерка йде.
А ти де зараз?
Я там.
А ти не взяв дав.
В смысле я не все, та що ти мелиш?
Ти мені носок не удав.
Які, блядь, носки, що ти мелиш? Дитино, йди полічися. Господи, як такий я в школу тупо.
Де носок?
Який носок, що ти мелиш? Йди в дупу. Давай тепайся до мене, задовбиш. Мелкий.
Я вже отой на спавні, я вже тепаю, тут <laughs> вже полетів.
Я втікаю, мене зараз можуть набити трошки. Я хочу когось по рівні вдарити.
А, ти на іншій половини. Брат. Ну, брат! Боже, що ти так?
Чого тут люди літають? Чого тут люди літають?
Я не знаю.
Фух, я в сейф зону пішов.
Ходять у тому, що тут літати це стандарт. Офігенно, у мене все застило.
А це ілюмінат, типа, братан. А, це сейф зона.
Земля
Я не можу його вдарити.
Земля в иллюминаторе.
О!
Виходь тільки, я тебе вб'ю.
Сюди, знаєш, що мені випало?
Що?
Коротше, дивися, мені випав лук 32 шльом, кірка, лопата і топор. Я хорош?
Да, ти хороша, ще ігор.
Я мужик.
Та їх вбити не можу. Блін, ніхто не хоче виходити з цих зон. Йому тут алмазів падає. Коротше, тут генератор алмазів. А, все, пока.
В смысле, де генератор алмазів?
Та все, там вже повипадало пару і все, до побачення.
Забань його!
Коротше, дали десь мені 1000 штук алмазів. Ну, два стака, два стака.
Забань його!
Я ж говорю, два стака дав.
Два стака алмазів?
Да.
Кстати, ти знаєш, що тебе забанити можуть?
За що?
Пожди, а скільки минут відео йде вже?
5 хвилин тільки.
Точно?
Ага.
Не обманюй.
Сама точність. Ладно, 13 хвилин.
А, все.
Підожди. Все, до побачення, підписники, бо то, що той вже плакати почав. Всім пока. І з Новим роком, щоб щастя, здоров'я вас не минали, і щоб ви всі були здорові і багаті на Новий рік, і щоб Новий рік був добрий для вас. Всім пока!